Всім привіт! Ой, яка Арктика. Красуня. У нас сьогодні тягає такі хмари, періодично пускається дощ, але вітерець менший, ніж вчора. Вчора був сильний вітер, дуже холодно. І сьогодні холодно, але вітерець таки меншенький. Пішли, зайчик. Думаю, вже починати копати малину. У мене всі позаписувані. По черзі бронювання я буду вам сама писати. Все за один день я не вправлюся. Сьогодні була в мене відправочка кашпо з хризантемкою. Дивіться, яка чудова, там ще червона є. Є червона трішки інша, два кущики. І є ось ця, що ще не цвіте, але буде дуже гарний колір. Ну, я не зупинюся, Буся йде вперед. Жовта дуже красива. Вживу дуже яскрава. Якраз такі кольори розбавляють ці похмурі осінні дні. Їздила на пошту, то в перчатках, бо руки мерзнуть, дуже мерзнуть. Дивіться, як після зернових, як посходило дерево, клен. Он звідти насіння насипалося ще з весни, певно, ну, торішнє. Дивіться, як посходило. <laughs> Видно, тут деревця клена. Досить така агресивна культура. Сходить тільки так, за літо може дуже гарно вирости, що й рукою не видіргнеш. У мене буває, в квітнику попадаються навесні, то пропущу де під квіточкою. До осені я тоді дивлюсь, нічого собі, який кленочок уже виріс. Буся в нас гуляє. Світло в нас є. Ну, на момент виходу з дому світло було. Вчора були аварійні відключення, і ми випробували. Так, тобі туди не можна. Не можна. Ми випробували розумну лампочку. Можливо, в кого і є з вас, але ми таке чудо <laughs> придбали вперше. 150 гривень, по-моєму, вона коштувала. Така штука дуже гарна. Вдень вона заряджається, вкручуєш її в патрон, вона вдень заряджається, а коли вимикається світло, то тим самим вмикачем вмикаєш і горить світло. Мені дуже сподобалося. Я б хотіла ще одну таку на кухню, в коридор або у ванну. В коридор би так увімкнув, якщо йдеш кудись по темному і світла немає, то видно і в ванну, І в спальні, і в зал було б так видненько пройти. Яскравості якраз вистачає, щоб дуже непогано, щоб пройти і в кімнату. А якщо от ми повісили в вітальні її, то світить дуже гарно. Коли є світло, то вона світить яскравіше. Коли немає, то вона від того зарядженого акумулятора, який у ній вбудований, світить трішки тьмяніше, але дуже й дуже гарно. Куди ти там голову встромив? Давай, давай сюди, пішли. Ти там мені нужен. За парканом. Ну, бачите, такі хмари тягає. У мене на завтра є одна відправочка, то я побачу, можливо, під вечір накопаю, хто там самий перший у мене у черзі. Ну, не обіцяю, можливо, завтра буду копати. Але буду вже починати потихеньку. Я прошу нікого не писати повторно. У мене всі записані в зошиті. Від перших і до останніх тих, хто бронював. Згадався мені коментар під коротким відео, що про цю шлею, що на бусі зараз надягнута. Як там писалося, чи мучиться котик, чи вона шкідлива, опасна. Мені цікаво, чим. Це вже друга така наша шлея. Ми вже 5 років ходимо саме в оцій шлеї. Купувала в Аврорі, а перед цим купила дорогу в зоомагазині. Один раз її наділа і викинула. Взагалі вона синтетика, вона на тілі крутиться, електризується. Таке тільки гроші викинула. А це з Аврори. Зараз, не знаю, треба було глянути, ось оновити. За 86 гривень, по-моєму, я її купувала. Тут досить гарної довжини повідок. Він не синтетичний, дуже міцна вона. Мені дуже подобається, ні разу не відкрилася. Отам, де замикається. Вона дуже зручна, вона не передавлює йому горло. Так як є ото такі, знаєте, що на горлі застібається, зверху таке з'єднання таке, і за передніми лапами на пузьку.
застібається. У нас такі були, не дай Боже таких. Це найгірші шлеї, які можуть бути. А ця шлея дуже зручна. Якщо вона вдіта нормально, коли вона можна засунути два пальці між нею і тілом Бусі, то вона не перекручується. Буває таке, що я прозіваю, і вона трішечки розповзається, бо там регулятори знизу довжини оцих самих ремінців, то вона може повертатися отак трохи набік. А так, дуже шикарна шлея. Він у ній і на дерева лазить, і куди хочеш. Активний дуже котик. Мені здається, що він навіть не помічає, що вона на ньому є. Так що дарма, що ця шлея з Аврори, але вона дуже шикарна. Я забула на це за цим разом глянути. Влітку ще були такі шлеї в наявності. Хочу вже оновити, бо вон там он поцарапана, десь зачепився, бачите. І взагалі вона отам між лапками, вона вже така зробилась м'якенька-м'якенька. Ну, це вже хай доходжує, а на весну, на новий сезон теплий, то зроблю йому. Бо дуже гарна. Вона не електризується і мені подобається. Зі сторони значно воно ж видніше, певно. Каже Буся, ви ж не пробували, ви не знаєте, як в ній класно ходить і лазить по деревах. Яблучка висять, які червоненькі, зимовий сорт якийсь. І нападало он багато за літо. А, і вон висять. Ха, я завжди йду, дивлюся отак на Бусю. Вон яке червоне. Сьогодні, до речі, снідала і гортала у Фейсбуці групу «Сільськогосподарський ринок Західної України». Продають по інтернету груші, яблука, та все продають. Дуже багато оголошень за яблука, по 45 гривень будь-яких сортів. І є такий сорт, як оце у нас, сніжний кальвін. Дуже він шикарний сорт. Мені дуже подобається, вони зараз такі соковиті. Я не знаю, наскільки вони лежать, бо вони у нас довго не лежать, я всі поїдаю. Але родить вона щороку. І вже ж стара яблуня, вона ж вже велика. Ми тут живемо, ну, з моменту покупки 10 років вже, і вона вже була велетенська. Але по 45 гривень яблука коштує.
І в різних продавців це різні сорти. І груші також. І 65, і 85, є по 40. І беруть люди. Дуже багато такі, коментарів там багато. І питають, скільки можете відправити. І, напевно, до весни будуть взагалі яблука дорогше за мандарини і банани. Це свої яблука. Ось, а ринок як завезуть нам ось турецьких якихось та польських хімікатами нагодованих. Тим часом наша сьогоднішня прогулянка. Бачу, Бусі подобається краще. Він не дощ у нас закінчився, ну воно таке нагонить хмарку, піде. Але нема такого вітру, як учора. Він не любить дощу, не любить вітру сильного. Листя скільки вже нападало. Красота. Не знаю, що вам ще розповісти. Підемо ми далі гуляти. Що, Буся, не дай білочку не стрінеш. Позавчора стріли білочку. Ну, я не встигла її зняти. Вона так швидко прошмигнула, але дуже близько, мабуть, у пів метрі від Бусі. <laughs> У Бусі такі очі. Думаю, що воно таке, наче й кіт, і не кіт. Ось так. Всім вам гарного дня. Підемо ми далі гуляти. Бусь, покажи свою красуню. Мордочку. Бусь. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Не хочу. <laughs> Не приставай. О, який красень. З ума зійти можна, який красивий. <laughs> Так, Буся? І дуже скромний. Добре, підемо ми далі. Чи посидимо тут.